Що моя робота над книгою про міжнародне визнання Голодомору як геноциду е, засвідчила, що ось це страшне, ця страшна російська агресія, вона е, призвела до того, е, що відбулося також і переосмислення багатьма світовими європейськими політиками нашої історії дев'яносторічної давності. Оці трагедії в Бучі, в Ірпені, в Маріуполі дали поштовх багатьом країнам переглянути свою позицію щодо Голодомору. І якщо е, перша половина визнань Голодомору тривала майже тридцять років, то фактично протягом війни ми отримали ще додатково тринадцять країн, які визнали Голодомор геноцидом. І для нас це дуже важливо. Крім того, були прийняті рішення також про визнання геноцидом і кримсько-татарської депортації, і так само злочинів вже теперішньої російської.